Лотик дитячого взуття бренду Hammel. Ось така моделька представлена у тридцять другому розмірі на ліпучках із резиновими затяжками. Ось така моделька представлена у тридцять п'ятому розмірі. На ліпучках і на шнурівочках. Ця моделька також іде на ліпучках, на затяжечках, двадцять восьмий розмір. Ось ця моделька у тридцять п'ятому розмірі іде повністю на ліпучках. Ось така моделька у тридцять четвертому розмірі. Також іде повністю на ліпучках. Ось ця модель у тридцять восьмому розмірі. На ліпучках і на затяжечках резинових. Ось така моделька представлена у тридцять п'ятому розмірі. На шнурівочках. Така моделька повністю іде на ліпучках, тридцять третій розмір. Така моделька представлена у тридцять першому розмірі. Також іде на ліпучечках і на затяжках. І остання моделька – це тридцятий розмір. І всередині утеплені, також стягується.